Другий фронт Кремля.
Вызов, брошенный системе власти в России.
БЄЛГОРОДСЬКА БАВОВНА як нова реальність РФ. Деталі безпрецедентної операції. Як невелика група російського спротиву змогла утерти ніс армаді Путіна?
А король, може, й голий.
Які таємниці викрив цей рейд?
Ті зуби дракона і ті засіки, які були в Білгородській області, танки пройшли буквально за секунду.
Вони просто втікають, вони не чинять опору.
Що далі і як Білгородська операція допоможе ЗСУ? Ось так об'єднані сили Легіону «Свобода Росії» та Російського добровольчого корпусу запалюють на Білгородщині. Опозиційні до путінського режиму бійці на бронемашинах і танках легко просунулися вглиб російського тилу.
Проста патріотична структура із росіян, яка зайшла з тактичною зброєю, практично пройшла безпроблемно кордон. Навіть ніякого опору елементарно не було. Зайшла, відповідно, в села, зайшла в районний центр, от, фактично, який повинен бути одним із опорних пунктів, як вони говорять, оборони Росії або агресії, як ми реально говоримо, Росії.
Повстанці перетнули кордон Федерації з боку української Великої Писарівки, захопили КПП «Грайворон», зайшли в села Козинка, Гора Подол, Замостє і просунулися до міста Грайворон. Водночас з'явилося відео з бійцями на тлі в'їзду до селища Безлюдовка, що значно далі у східному напрямку, а потім ще й у північно-західному. І це вже Брянська область. Очевидно, що російський кордон прорвали відразу у кількох місцях.
Бойцы РДК снова пересекли границу Российской Федерации. Россия скоро будет свободна.
Для Кремля це стало шоком. Очевидно, не знаючи, що сказати, там тягнули із публічною реакцією. Атаку озброєних борців із путінським режимом прокоментував лише речник російського диктатора Дмитро Пєсков.
Это вызывает, конечно, глубокую обеспокоенность. Это лишний раз подтверждает, что украинские боевики продолжают свою деятельность против нашей страны. Это требует от нас больших усилий.
Откуда готовилось нападение? Що було на меті у спецоперації? І як тепер зміниться військова тактика росіян? Про це трохи згодом. Дочекайтеся. А поки... Ключове питання – невже кордон країни, яка хизується своєю могутністю і називає свою армією другою у світі, дірявий, наче швейцарський сир? Ось такий. Бо як інакше пояснити, що близько 7 десятків бійців змогли перетнути кордон зі зброєю, зайти вглиб Росії на 42 кілометри і затрофеїти військову бронетехніку. Виглядає як справжнє фіаско путінських захисників, у першу чергу ФСБ.
Прикордонна служба знаходиться саме в структурі Федеральної служби безпеки, і вона пропустила удар першою.
Задіяли 2300 спецназівців Збройних сил Російської Федерації і 1250 чоловік ФСБшників. А що за ФСБшники? Це вимпел, це каскад, це ті, які супер підрозділи ще з Радянського Союзу, які діяли, ну, наприклад, на надзвичайно складних ситуаціях. І вони проти цих <laughs> людей задіяли таку армаду, відволікаючи від війни, від всіх операцій, які вони проводять на території України, перекинули туди. Це ще раз показало, що і режим недієздатний, не контролює ситуацію.
Это вызвало и страх, и недоумение, коктейль из чувств, потому что на самом деле последний миф, был миф о второй непобедимой армии, миф о там, крепости границ, о том, что уж точно на территории России такое не может произойти, поскольку никто просто не решится на это, поскольку Россия ядерная держава. Вот раз за разом в течение этих 15 месяцев все эти мифы, они, собственно говоря, дезавуировались.
На Білгородщині тим часом розгорнувся справжній екшен. На цих кадрах зіткнення Легіону «Свобода Росії» та РДК із військовими мотострілкової роти, що переховуються у залишених місцевими мешканцями будинках. Губернатор Білгородської області Гладков оголошує, а незабаром скасовує контртерористичну операцію. Міноборони РФ рапортує, все йде за планом. 70 бійців ліквідовані, техніка знищена.
Вперед, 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 вперед!
На підтвердження росіяни публікують криво знятий пропагандистський ролик, де генерал Олександр Лапін, начебто в бойових умовах, без зброї, спокійно йде посеред дороги і особисто керує операцією з вигнання диверсантів. Пропагандисти кажуть, що зачистка відбулася 22 травня. Але вже після неушкоджені повстанці викладають відео зі своїм цілісіньким броньованим автопарком.
Є легіон, є РДК, це їх спільно виставити, там витрачати там У них просто немає людей, які можуть з цим щось зробити.
Представник Легіону «Свобода Росії» Ілля Пономарьов каже, нічого дивного.
Ну, кого вони надіслали для ліквідації наслідків і для боротьби з легіоном та РДК? Дуже відомого генерала Лапіна, того самого, який був керувачом російського угрупування, коли воно втікало від Харківщини. Ну, що він там наробить на Білгородщині? Ну, то саме. Власне, ці танки, які є у РДК та Легіону, вони ж саме з того періоду. Тобто це танки, які були підпорядковані генералу Лапіну.
Після бравого генерала Лапіна місію провалили і росгвардійці.
Росгвардія – це ті хлопці, які в'їхали в Україну з парадною формою, з щитами і кійками. Це Це не той підрозділ, який може щось там зачищати і кудись наступати. Це просто звичайні біркута. Кадировці так само Росгвардія. Вони ж ходять в склад Росгвардії. Росгвардія – це не є бойовий підрозділ, це так, поганяти людей на мітингу.
Ще одна гламурна деталь міфів про могутню оборону Росії – зуби Фаберже. Так іронічно називають протитанкові бетонні піраміди, відомі як зуби дракона. А Фаберже, бо, як з'ясувалося, тільки в цій області на них витратили під 200 мільйонів доларів. А ефект наче від паперових кубиків.
Ті зуби дракона і ті засіки, які були в Білгородській області, танки пройшли буквально за секунду, взагалі не зупиняючись. Це якраз говорить про якість виконаних робіт і куди ті гроші насправді пішли. Все в корупцію впирається. І тепер нехай вони розбираються, хто винен.
І розбиратися, звісно ж, почали відразу. По всій вертикалі силовиків, які спочатку прокліпали перетин кордону озброєною групою, а потім, попри пафосний анонс контртерористичної операції, протягом доби не могли нічого вдіяти, хоча й мали абсолютну кількісну перевагу.
Відсторонені прикордонники, керівники, ряд керівників Білгородської ФСБ і Брянського вже питання стоїть. От, ну і безпосередні куратори, які знаходилися, які вели оперативну роботу по Білгородській області і, відповідно, тактична розвідка, яка повинна була визначити, що рухається на території України, якісь групи, які переходять кордон Росії.
Федерація продемонструвала повну незахищеність своїх рубежів, а значить, невидимий кулак однієї миті може нанести її війську потужний удар у спину.
Це буде дуже суттєво впливати на владу регіонів, які поруч. На Воронеж, ось на Курськ, на Орел, на Ростов. Вони будуть розуміти, що вони не захищені.
Очевидно, що тепер перелякані путінські генерали стягнуть війська до свого дірявого кордону, аби унеможливити повторення жахіття. Кремль вже перекидає сили з Донбасу. Колони техніки їдуть боронити рубежі Білгородської, Брянської та Курської областей. Фактично, у федерації відкрився другий фронт.
Змушені будуть тримати на кордоні значні сили, і вони точно не будуть використані проти нас на фронті. В Росії величезна проблема. Вони всі свої можливі ресурси кинули на Україну і забули про Росію.
Утім, ресурсів убезпечити кордони однаково не вистачить, вважає колишній голова Служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж.
Я б зробив, ну тепер вже ми ще не готові, не розгорнули точку. Для того, щоб сформувати такий пояс безпеки, приблизно 1200 кілометрів, це величезний, я прямо скажу, треба мінімум 350-400 тисяч різних контингентів, військових, ФСБшників, Росгвардії, тобто, щоб перекрити кордон. Сьогодні таких сил Путіна нема. Тому змушений був частково зняти з фронту, частково зняти якраз стратегічні напрямки, де він, наприклад, протистояв з НАТО. Це Прибалтика, це Фінляндія.
Учасники рейду наробили шуму і відійшли. Втрати – двоє загиблих і 12 поранених. Кажуть, однією з головних цілей була перевірка кордонів на міцність.
Любое пересечение границы для нас уже является успехом, потому что мы ведем там диверсионную деятельность, пропагандистскую деятельность, разведывательную деятельность, безусловно.
Бійці запевняють, операція не остання, далі буде.
Теперь следующего надо ждать, когда, собственно, действительно какие-то соединения, состоящие из российских граждан, ну, РДК или Легион Свободы России, либо вместе, либо в каком-то сочетании, займут какую-то часть территории и будут ее удерживать. Для этого, конечно, нужно гораздо больше сил, средств. Но понимание того, что это обязательно продолжится, что этим все не исчерпается, не остановится, по-моему, там уже есть.
У сухому підсумку одна маленька білгородська бавовна, наче за ланцюговою реакцією, потягнула за собою цілу низку подій, серед яких і відведення частини сил від лінії фронту, і кадрові чистки, і деморалізація військових, і черговий переляк бункерного.
А може, вони появляться в оточенні Путіна, наприклад, в Московській області. От, коло Рубльовки, наприклад, або коло бункера на Старому Арбаті, який він ховається інколи туди глибоко-глибоко під землю. От я знаю цей об'єкт, який начебто протиядерної безпеки. Для Путіна це жах, нерозуміння ситуації.
До того ж, російський диктатор сам став жертвою кремлівської пропаганди, адже йому доповідали, що диверсанти знищені, коли ті вільно розсікали білгородськими дорогами на танках. Алла Чиж, факти тижня, ICTV, Єдині новини.